Виконуємо номер 350 із підручника «Алгебра 7» та номер 13.19 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 1. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Обчисліть. І 4 завдання. Приступаємо до виконання. У нас стоїть знак ділення. Щоб поділити степінь на степінь, основи яких однакові, основу залишають тією самою, а від показника степені діленого віднімають показник степеня дільника. Отже, маємо 9 в степені 10 відняти 8. Маємо 9 у квадраті. 9 у квадраті – це 9 помножити на 9 буде 81. Знову ж риска дробу – це знак поділити. Основа залишаємо без змін, показники віднімаємо. Отримаємо 0,4 у кубі. Підносимо до куба 0,4, множимо на 0,4 і ще раз на 0,4. Отримаємо 0,64. Основу залишаємо без змін, показники віднімаємо. Маємо квадрат числа мінус 1,1. Подамо мінус 1,1 у вигляді неправильного дробу. Отримаємо 10 дев'ятих. Показник степеня число парне, тому результат буде число додатнє. 10 у квадраті – це 100, 9 у квадраті – 81. 181 дріб неправильний подамо у вигляді мішаного числа. Поділимо 100 на 81, отримаємо 1 цілу, в остачі 19, знаменник переписали, маємо 1,1981. Основи однакові, переписали основу і віднімаємо показники. 12 відняти 8. Маємо 1,1 у четвертому степені. Подамо 1,1 у вигляді неправильного дробу. Це буде 4 третіх у четвертому степені. 4 множимо на 4 – це 16, і 16 на 16 – 256. 3 множимо на 3 – 9, 9 на 9 – 81. Отримали 256 81. Дріб неправильний подамо у вигляді мішаного числа. Поділимо 256 на 81, отримаємо 3 цілих, в остачі 13. Знаменник переписали. Отримали 3,13 81.
Номер 350 із підручника «Алгебра 7» та 13.19 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс» виконано.